Всім привіт! Вітаю вас на каналі Час пошуку. Друзі, сьогодні я прийшов в такий ліс, на таке незвичне місце. Чому незвичне, спитаєте ви? А тому що тут стояв дім лісника. Як ви бачите, там такий пагорб. От, тут стояв дім лісника. Якісь були постройки. Тому хочу тут трошки погуляти, походити. Може, щось і буде. А як щось буде, то я вам покажу, як завжди. Так що не переключайтесь, насолоджуйтесь відео, а я починаю. Мультичастота один, поле, швидкість п'ять, гучність три. Ну, а все далі стандарт. Показує двадцять сім, двадцять вісім. Я вже подивився, що це. Таке як якась копійка маленька. Чи це не копійка? А, гудзик. Це гудзик. Ой, десь упав. А ну ще раз. А, о, ось він. Так, і це у нас гудзик. Лисий. Ну, є гудзик. Перша у нас знахідка. Ну що, будемо пробувати. Може, щось цікаве? Ні, це у нас шмурдяк. Якась, якась фігня. Фольга. Ну і не дивно, зверху лежало. Добре, продовжуємо. В отій грудки.
Вже не видно.
Чекай. О, єсть, воно. Да, прикинь. Ну, чекайте. Зараз будемо дивитися. О, да, це німецька. Її відчистити і буде в гарному стані.
А який рік? тисяча вісімсот сімдесят... сімдесят, який? сімдесят п'ятий чи щось таке. Ну це один рейсфенінг. Ну що, перша, <laughs> перша, якби, ні, друга знахідка вже є, у нас перший був гудзик, а зараз у нас вже ось німецька. Значить, ми на правильному шляху. Значить, десь тут був будинок. Добре, продовжуємо далі. Так, да, проводь. Зараз будемо дивитися, що якийсь сигнал є. Ну, де? Ага, завжди вирівняй так, щоб... О, точно, що... О, є. Я не, не знаю, що це за сигнал, но будемо бачити. До речі, тут у нас кирпичі он лізуть. Де? Нижче. О, глибокий сигнал.
В ямі.
Ну що, дивимося далі, копаємо. Будемо зараз дивитися, що у нас тут попалося. А ну, провіряй. Ого, як глибоко.
Ще глибше.
Щось є. Я думав, таку яму вирив. Тут ще дуже достав до цієї знахідки. А ну.
Не достав.
Тут я не пойму, де вона. Угу.
Може, вирив?
Будемо зараз вкручуватися. З яму вирию. Щось глибоко лежить. Що це у нас може бути? О! Вирили.
Ну, дивись, що там.
Ну, у нас пінпойнтера немає, то зараз будемо на катушку. Зараз будемо дивитися. Не зрозумів. Де воно? Ні, це буде довго. О! Ні. А ну ще раз проведи. Ага, отам. Отут. А ну давай. Ні, ось тут, може десь тут. Не можу знайти і все. О! Ні. Думав вже, вже воно. Так, зараз я знайду, бо щось не можу знайти, потім покажу. Так, ну що, в руках.
А, на жаль, це у нас якийсь <laughs> обломок. Отаку яму вирили. Ну нічого, таке буває. Що ж. Ех, продовжуємо. Ну що, друзі, був наступний сигнал якийсь такий дивний. І це в нас кусок ложки. Так дивіться, яка здорова. Здорова ложка. Черпак прям. Це лісник не їв. <laughs> Що ж, далі погнали. Наступний у нас сигнальчик такий як монетка. Що, монетка чи ні? Та, ого, здорова. А що це у нас? Німеччина, мабуть. Ну, закисла, треба трошки відмити. Ну да. О, щось провидняється. Два. О, так це два рейсфенінга.
Один був, тепер два.
Ого, яка зелена. Така. Треба чистити. Ну, в доволі хорошому стані. О, який герб. Да, два рейсфенінга. Щас побачимо, який рік, не бачу. Цікаво ж, який рік. Тисячу, теж тисяча вісімсот, мабуть, там шістдесят п'ятий. Ну, вона відкисне, буде в гарному стані. Дивіться, така. Така у нас монетка. Далі продовжуємо. Ось тут так ходимо. Таке якось була така дорога. Ось вона йшла. І там он якраз, як ви бачите, такий такий горб. І оце там була хата. Ну, теж цікаво, перший раз копаю дім лісника. Тут дуже цікаво в лісі так. Ще й так з першого разу знайшли. Е, почали лізти ці кирпичі з землі, як копали, то ну, цікаво. Для мене це незвично. Завжди на полях, то ще десь, а тут ось в лісі ось хожу. Ну. Досить гарна така ще й погода. Ну, добре. Головне — це відпочинок. Не, не так, як знахідки, а відпочити своєю душою. Душою і тілом, як то кажуть. Знайшли якийсь сигнал. Зараз будемо провіряти, що у нас тут ховає, де воно? Добре, ну давай. Будемо провіряти. Тяжко тут копається в лісі. Корні.
Корні.
Але тим не менш знахідки є.
Глибоко.
Угу.
Ну, ще раз. Коротше, треба в лісі глибоко копати. А ну тепер. О!
Знайшли, знайшли, знайшли.
Єсть. Ну що? Давай. Зараз будемо перевіряти. Таке як монетний сигнал.
О, вужик.
А це воно. О, дивіться, що з землею вийшло.
Вужик.
Черв'як якийсь. Кинемо його назад в ямку. Хай собі там живе. А ми будемо шукати знахідку. Тільки де вона? Тут все пищить щось. Не зрозуміло. А ну. Де ж вона є? О! Єсть. Єсть, єсть, єсть.
Копійка.
А, ні. А-ха-ха-ха. Просто в нас якесь кілечко. А такий гарний сигнал був. Я не знаю, що це за. Це просто колечко у нас. Чи був сигнал? Таке ось, да. От люльки кришечку знайшов стару. От. Така кришечка. Не знаю, який період, вісімнадцятий, сімнадцятий. Ну це от, кришечка от люльки. Колись тут курив табак дядько. Так що така у нас знахідка. Дивіться, був такий сигнал. І це таке як рог, від, мабуть, від статуетки, якогось там оленя чи ще чогось. Ну, такий ось. Кріпився, мабуть. Така штука.
Короче, гудзик у нас. Ну нічого, <laughs> і то, а похоже як.
Ще вушко ціле, ще їде.
Ну, о, так це ці ціле. Лисий гудзик. Ну нічого, а било як монетка. Ну нічого, теж знахідка. Знайшов ось перстень був наступний у нас сигнал. Такий, о, да. Такий. Звісно, маленький на чоловіка, значить, жінки. Жіночка приходила до, <laughs> до лісника. Ну нічого. Такий перстень. Чи каблучка, що це таке? Ну о, так там і дерево, чи що воно. Непогано, непогано. На жаль, не срібна, але тим не менш знахідка. Така. Так, вже потемніло. І є знахідка. Два фенінга. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Два фенінга. Да. Есть. І що у нас тут знайшли ми? Так. Два рейсфенінга. Такі от. Далі. Це була остання знахідка. Треба чистити. Це у нас два теж щось там фенінге. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий, шістдесят п'ятий рік. Така ось знахідка, монетка у нас. І один рейсфенінг. Така ось була. Два гудзика, три гудзики. А, таке ось кільце. Ну, таке як жіноче. Далі кришка від люльки. Ось така. Ну і ріг. Ріг оленя, бо ми шукали на дому лісника. Ось така штука.